Мої вітання. Підсумки першого робочого дня ми вже готові підбити. І сьогодні в програмі «Час» дивіться. Підсумки року. Голова Закарпатської О Д А зустрівся з журналістами. Без магазину. Жителі Верхньої Визниці обурені закриттям продуктової крамниці. Загрозлива вода, паводкова небезпека на Іршавщині. Шанс на життя. Трьом онкохворим діткам Закарпаття допоможуть благодійники з Тель-Авіва. Мистецькі нагороди. Хто отримав літературну премію цього року? Усім по кишені. У Мукачеві чекають відкриття нового супермаркету. Парламент ухвалив державний бюджет України на наступний рік. За це рішення проголосували двісті тридцять три депутати. Проте вже п'ятнадцятого лютого голосуватимуть за новий проект бюджету. Про це повідомив прем'єр Яценюк. Нагадаю, частина депутатів виступили проти голосування поспіхом за бюджет, який не читали та звинувачували уряд у шантажі. Аналітики відзначили неабияке напруження всередині коаліції. Позаяк проти прийняття державного бюджету проголосували двадцять сім депутатів, утрималися дев'ять, не голосували шістдесят. Мотивували це тим, що не бачили кінцевий варіант документа. За ніч парламент наголосував на кілька десятків кримінальних справ. Про це заявив лідер єдиного центру нардеп Віктор Балога. Політик думає, що найцікавіше лише попереду. Цитую: «Не виключаю, що перед тим, як проголосоване цієї ночі потрапить на підпис президенту, все ще може бути переписане кілька разів. Тим більше такі прецеденти вже були, враховуючи, що все на словах переписувати податковий чи бюджетний кодекс можна скільки завгодно, вважає політик. Він зазначив, що у нього склалося таке враження, що депутати з коаліції не бюджет приймали, а вибирали папу римського. Всіх зігнали в зал і обіцяли не випускати, поки не піде білий дим. Змити цю ганьбу можна лише президентським вето на окремі новели другого читання. Якщо на Банковій не знайдеться тих, хто переконає главу держави в критичній необхідності такого кроку, шляху назад уже не буде. Це та дорога, яка веде до політичного краху і серйозних неприємностей в країні, переконаний Віктор Балога. Сто днів на посаді. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль звітував перед представниками ЗМІ. Керівник області каже, хотілося б за сто днів на посаді голови О Д А зробити значно більше, ніж виконав. Він розповів журналістам про основні проекти, які планує реалізувати в області. Перш за все, програму енергозаощадження, яка передбачає переведення бюджетних закладів на альтернативне опалення. Чим іще поділився голова О Д А, розкаже Мар'яна Мартин.
Минуло сто днів з моменту, як Василь Губель приступив до обов'язків голови Закарпатської О Д А. Результат роботи оголосив журналістам у неформальній обстановці за круглим столом. Представники ЗМІ цікавились, з якими труднощами зіткнувся Василь Губель на новій посаді.
Оті всі питання, які я сьогодні бачу, я е, стараюся виносити публічно. Проблеми простих людей. Тут е, я бачу, опять же ж, є, є, є несприйняття деяких еліт, але мене цікавить, щоб закарпатець відчув.
Голова О Д А каже, рік видався нелегким. Сподіватись, що наступний буде легшим, не варто, адже країну чекає рік реформ.
Для того, аби прийняти бюджет, Кабінет міністрів запропонував пакет документів для реформ. Ті реформи чекають і стосуються і охорони здоров'я, і медицини, і податковий кодекс, там теж, теж багато буде змін. Ну, цей у нас рік буде дуже важкий. Я думаю, що він буде рік реформ, реформ, реформ. Дай би Бог, щоб ті реформи були на користь людям.
Децентралізація влади – першочергове завдання. Медицина, освіта теж підпадають під реформування. Сьогодні тринадцять медичних закладів будуть на фінансуванні області, а це немалі витрати.
Охорона здоров'я потребує реформ. Те ж саме є сьогодні, е, от беремо, до прикладу, велике, великий населений пункт, амбулаторія і в присилках декілька ФАПів. Так може сконцентрувати всі свої зусилля для цієї амбулаторії, і щоб той сімейний лікар, як у нас зараз на селі е, називають його, і своєю, своєю, своєю командою надавав якісні, якісні послуги медичні.
Каже, не за горами і страхова медицина. Поцікавились журналісти і питанням забезпечення військових, що сьогодні перебувають на сході в зоні АТО.
Поодинокі випадки, коли вже на місці шукаються бронежилети, коли на місці шукається зброя, ну і всякі такі штуки. Знову ж таки, фактично весь побут і купа спеціалізованих всіляких засобів забезпечені виключно волонтерами. Там так і говориться, якби не волонтери, і далі ставиться три крапки. Здавалось би, пройшло вже кілька місяців, і такі питання могли бути вирішені.
Я вже декілька разів мав спілкування із командирами. Що стосується бронежилетів, і якщо на бойовому посту не тільки сто двадцять восьмий бригада, солдат, і нас запевняють по лінії Міністерства оборони, по лінії Західного командування, що немає права солдат бути на посту без необхідного забезпечення. Бронежилета, ну і другого спорядження, яке потрібно, коли йде, коли заступає людина на пост.
Пообіцяв взяти питання забезпечення на контроль, а на завершення голова О Д А розповів про плани на майбутнє, тож далі пряма мова.
Наші річки. І, звичайно, Наші дороги. Наші дороги, там, де є найбільше нарікань, ми з того би хотіли починати. Там, де є найбільше нарікань, ми б з того хотіли починати. Тому от такий буде план дій. І, звичайно, що на контролі енерго, енергозабезпечення. Я мав і маю таке і бажання, і хочу, щоб ми всі об'єдналися. Ми всі об'єдналися, бо в нас сьогодні йде війна в країні.
В Україну передали з Польщі ще п'ять тонн гуманітарної допомоги. Більшу частину вантажу становить теплий одяг для переселенців і військових. Речі для бійців закупили за кошти, які зібрали завдяки проекту «Бронежилети». Це публічний збір для забезпечення українських військовослужбовців Нацгвардії основними заходами безпеки для захисту життя і здоров'я. Як заявила координатор проекту Наталія Панченко, теплі речі для вимушених переселенців приносили люди. Є також листівки, записки і новорічні подарунки. Гуманітарну допомогу відправлять в Слов'янськ, його околиці, а також в ті батальйони, які її найбільше потребують. Закарпатських волонтерів обібрали до нитки правоохоронці з блокпосту Куп'янськ. Про це написала у соціальній мережі Фейсбук волонтер Наталія Зотова. За її словами, міліціонери передивилися всю автівку з допомогою та ще й почали вимагати триста гривень за пропуск. Міліціонери не нехтували ритися в гуманітарному вантажі, де крім теплих речей та харчів нічого не знайшли, та ще й вимагали кошти за проїзд. На руки міліціонери в балаклавах отримали близько ста гривень і пустили їх далі у Сватово. Волонтери кажуть, це вперше, відколи возять допомогу, зустрілися з таким. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до виконуючого обов'язки прокурора Закарпаття щодо нецільового використання коштів при будівництві Солотвинського містечка у Тереблі. Нардеп надіслав депутатське звернення на ім'я Романа Балити. Три роки тому центральна влада виділила Закарпатській області більше ста мільйонів гривень на вирішення проблем жителів Солотвина, які підлягають відселенню із зони зсувів і деформації земної поверхні. Як інформує нардеп, окремі представники місцевих органів виконавчої влади у змові з посадовими особами підрядної організації вдалися до протиправних дій. Будівництво вели зі значним перевищенням граничної вартості робіт. Наявна у складі об'єкта інженерно-транспортна інфраструктура не відповідає дійсній вартості, заявленій у кошторисній документації. Окрім цього, генпідрядник допустив суттєві відхилення від проекту будівництва насосної станції водозабору. Також відсутній висновок санітарно-епідеміологічної служби щодо відповідності води держстандарту якості питна вода.
За оцінками спеціалістів, під час будівництва комплексу завищили вартість робіт на більш ніж тридцять мільйонів гривень. Замовником робіт виступала обласна державна адміністрація, яку на той час очолював Олександр Ледида. Василь Петьовка надсилав депутатські запити і до прем'єр-міністра України, і до Державної фінансової інспекції України з метою проведення перевірки вказаних фактів. Наразі нардеп попросив виконуючого обов'язки прокурора Закарпаття провести прес-конференцію для ЗМІ краю та поінформувати громадськість про результати проведених слідчих дій, про обсяги відшкодованих державі збитків і кількість осіб, яких притягнули до відповідальності за зловживання під час будівництва об'єкта. Жителі села Верхня Визниця обурені, що вже понад півроку магазин «Продукти» в їх населеному пункті не працює. Напівзруйноване приміщення належить Кольчинському споживчому товариству. Раніше його орендували дві жінки. Після закінчення терміну договору оренди іншого з ними не підписали. У райспоживспілці пояснили, що планують переформатувати магазин згідно з новою стратегією розвитку української споживчої спілки. Коли ж запрацює магазин у селі, розбиралася Ірина Ковальчук.
Напівзруйнований магазин «Продукти» у селі Верхня Визниця пустує вже більше півроку. Приміщення належить Кольчинському споживчому товариству. З дві тисячі одинадцятого року його орендували дві односельчанки, які пропрацювали у райспоживспілці понад вісімнадцять років. Жінки розповіли, у липні дві тисячі чотирнадцятого року договір оренди з ними розірвали. Мотивували необхідністю проведення ремонту, який поки не розпочався.
На дві тисячі чотирнадцятий рік він з нами заключив договір оренди. І лише тільки на півроку. Ми казали, що чого на півроку? Він казав, що через півроку буде інші умови договору, тому що магазин треба підлягає ремонту. Так ми згодні, магазин дійсно підлягає ремонту.
Магазин селянам необхідний. Про це свідчить біля сотні підписів жителів Визниці, які представили колишні орендарки. Жінки готові орендувати й надалі магазин, навіть зробити ремонт за рахунок оренди та частково за свої кошти.
Зараз мене душа болить, в якому зараз стані цей магазин. На очах він розрушується. І зараз, дивіться, прийде мороз, і стіни самі по собі пропа-, магазин сам по собі пропаде, стіни розрушаться. Ну, для чого то було робити, якщо вони не мали наміру навіть той ремонт робити?
Жінки зверталися до представників УКОП-спілки і до органів районної влади з проханням розглянути їх проблему, поки приміщення магазину не повністю зруйноване. У Мукачівській райспоживспілці стверджують, договір з орендарками не розривали, закінчився його термін і в УКОП-спілки інші плани на приміщення магазину.
В такому магазині ви бачили, що працювати неможливо. Магазин треба приводити в порядок. Ми його приводимо в порядок, ми приступили до роботи. Ми завезли туди будівельні матеріали, які знаходяться всередині будівлі. Я не знаю, чи ви їх бачили, чи ви їх не бачили. Вони всередині знаходяться, знаходяться. Ми купили пиломатеріалів, там десь коло двадцять кубиків, ми купили цемент, ми купили і так далі. Тобто, що туди завезли. Це одна сторона, будівельна сторона. Друга сторона, що треба виробити проєктно-кошторисну документацію на то, на пров-, на ці виконані роботи, бо це є капітальний ремонт і, відповідно, треба зробити. Значить, ми, архітектура нам Уже практично, можна сказати, що вже в стадії завершення виготовлення цієї документації. Після цього вона проходить експертизу, і після цього ми получаємо в Держархітектур контролі, получаємо дозвіл на початок проведення цих, викона... цих робіт. Одні стандарти, що в Закарпатській області, що в Мукачівському районі, що в, не знаю, в Чернігівській області.
Виявилося, що УКОП-спілка не збирається продавати приміщення магазину. Навпаки, організація змінює стратегію розвитку і поступово всі магазини райспоживспілки Мукачівського району переформатують.
І я вивчив цей список продовжити. Ну, я розумію, під переформатування. Ці всі е, магазини підводимо під один стандарт. І це не подобається, ну кому не подобається? Покупателям подобається, тому що вони своїм карбованцем чи свою гривню підтверджують, що це їм подобається, бо приходять до нас, котрі раніше до нас не приходили. Е, пайовикам добре, нам добре. Ну, там, де є приватні підприємці, приватні підприємці всюди є, бо вони трошки так тепер, значить, вони були більш, простору мали багато більше. Значить, їм не завжди подобається.
У райспоживспілці запевняють, що після переформатування жінки зможуть претендувати поряд з іншими приватними підприємцями на оренду магазину «Продукти» у Визниці. Тож коли запрацює магазин у новому форматі, наразі невідомо.
Програма «Час» триває і далі у випуску дивіться про таке. Шанс на життя. Трьом онкохворим діткам Закарпаття допоможуть благодійники з Тель-Авіва. Мистецькі нагороди. Хто отримав літературну премію цього року? Усім по кишені. У Мукачеві чекають відкриття нового супермаркету. Кінець першого зимового місяця справжніх морозів практично і не було. Зате м'яка погода була щедрою на дощі, через що рівень води у річках загрозливо піднявся, зокрема Боржава в межах Іршавщини. Чи варто місцевим перейматися великою водою, знає Юрій Павлишинець.
Такою була картина у дві тисячі десятому році, коли дощі та талий сніг наповнили річки області, через що ті вийшли з берегів. Чимало сільгоспугідь та дворогосподарств були підтоплені, а людей доводилось рятувати з їхніх будинків.
Це наш рятувальний загін спеціального призначення. У нас тут є відділення іршавське. Наші люди, от дивіться, тут видно, як евакуюють людей в Кам'янському, ну та ромське населення. У них там живуть у, одній, в одному будинку по п'ятнадцять сімей. Тут вивозимо дітей. Якщо річка Боржава розіллється, то Іршавський район страдає, особливо сільце Заріччя і Кам'янське.
Тоді велика вода завдала району збитків на сім мільйонів гривень.
Іршавському району було виділено три мільйони шістдесят сім гривень. Зроблено деякі роботи, але це менше, ніж п'ятдесят відсотків, десь сорок відсотків було всього виділено коштів. Тому роботи не всі зроблено.
Часткове фінансування та замороження робіт призвело до того, що будівництво захисних споруд не завершили. Зокрема, не все зроблено у Лисичеві, де вода підмиває берег. Не розширили русло Боржави і у межах Дубрівки, проте були і успішні проекти, як от зведення захисного насипу в Іршаві на річці Синявка, від якої страждали жителі неподалік. На цьому і зупинилися, позаяк грошей на захист від води не передбачено.
Можливий підйом води, по синоптик там попереджає, до півтора метра.
Ну, це для нашого району не дуже велика загроза, ну, але можливо виход води в заплаву, тобто підтоплення сільгоспугідь.
Наразі програма будівництва берегоукріплень та захисту від паводків залишається замороженою, а от чи буде такою небезпека підтоплень, покаже час.
На Закарпатті оголосили лавинну небезпеку. За повідомленням Закарпатського гідрометцентру, у зв'язку зі снігопадами на високогір'ї східної частини Закарпатської області двадцять дев'ятого і тридцять першого грудня оголошується небезпека сходження лавин. У зв'язку з цим управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України звертається до відпочивальників з проханням утриматися від походів у гори до покращення синоптичної ситуації та прислухатися до порад рятувальників. Обережно бездоріжжя. У Хустському Кошелеві не лише водії, а й пішоходи скаржаться на ями, які не можна ні обійти, ні об'їхати. Кінець року, а повністю позбутися дорожньої проблеми на Хустщині так і не вдалося. Де-не-де ями залатані, навіть і нові автошляхи прокладені, проте в Кошелеві залишаються напрямки замість доріг. Вікторія Василинець докладніше.
У Хуському Кошелеві дорога до місцевого цвинтаря як решето. Суцільні ями на шляху у напрямку Липчі і аж до Руні, села Залом. Ні пройти, ані проїхати. Так відгукуються про цей автошлях як місцеві, так і випадкові проїжджі.
Навірно, в Закарпатській області більше немає, як у нас от, іменно от цей участочок.
Сама худша в Закарпатській області. Проїхати невозможно.
Тож дорожня проблема на Хустщині досі більш ніж актуальна. Хоча слід визнати, немалий обсяг роботи з ремонту доріг таки виконали впродовж року, що минає. Про це йшлося і нещодавно на прес-конференції голови Хустської районної ради, адже журналісти не могли не зачепити одну з найболючіших проблем краю.
Можливо, дякуючи тому, що в нас є певне лобі і в обласній раді, і в обласній адміністрації, Хустський район навіть в кінці минулого місяця отримав певну кількість тонн бітуму, і окремі дороги в одинадцяти населених пунктах отримали ямкові ремонти.
На жаль, ямковий ремонт проблеми не вирішив. Щодо Кошелівського шляху, про який йшла мова, то він у цьому році залишиться без ремонту. Допоки триватиме дорожня безвихідь? Відповідь на це питання таки є.
Проблема, знову ж така сама стара, як, як і була, і залишається. Знову ж, напевно, пов'яжу це із питаннями децентралізації, коли ті кошти, котрі заробляються, котрі витрачаються, вірніше, нами, власниками машин, коли ми купляємо бензин, є певна часточка, котра, котру ми зразу ж віддаємо на ремонт доріг. Коли вона перестане втікати на Київ, то, відповідно, тоді і покращиться дана ситуація. Що стосується нашого бюджету, то, в принципі, майже кошти на це не закладаються, тільки централізовано.
Троє діток із онковідділення Закарпатської обласної дитячої лікарні отримують шанс на життя. Допомогти хворим взялися благодійники з Тель-Авіва. Представники приватної ізраїльської фірми, яка займається медичним туризмом, миттєво відреагували всього на чотири фото з онковідділення, розміщені двадцять шостого грудня на сторінці Фейсбук громадської активістки Вікторії Швардак. З нею поспілкувалася Ірина Ковальчук.
двадцять дев'ятого грудня благодійники, вихідці із Мукачева, відвідали важкохворих онкологічного відділення обласної дитячої лікарні. Представники ізраїльської фірми, яка спеціалізується на медичному туризмі, влаштували за свій кошт невеличке свято. Казкові герої вручили дітям солодкі подарунки.
Мы э, присоединимся и будем помогать этому отделению, этой больнице, тем, чем мы сможем. Э, Во-первых, мы пришлем сюда человека, который даст нам смету, да, который сделает и ремонт, но и по поводу вытяжек, да, всего, что сказали. Э, Мы тоже сделаем смету, и я думаю, что мы сможем решить этот вопрос, в принципе, без проблем. Максимум мы попозже попросим еще людей, которые смогут нам помочь. Вот. Э, Во-вторых, э, я хотела бы, чтобы, конечно, с разрешения родителей мы собрали меддокументы детей и показали их в Израиле, израильскому завотделению онкогематологии. Э, Может быть, мы сможем, ну, сможем помочь э, кому-то из деток и дать им надежду на жизнь.
Лікарі онковідділення скаржаться, що держава не забезпечує всім необхідним, тому змушені чекати допомоги від волонтерів. Тож позитивно відреагували на пропозицію благодійників провести нову систему кондиціонування та зробити ремонт у відділенні.
Держава досить допомагає онкогематології дитячій, того що на сьогоднішній день на вісімдесят відсотків ми все-таки забезпечені препаратами, ми забезпечені препаратами супроводу, антибіотиками. Для того, щоб зробити вентиляцію нормально, це треба великий проект, це треба дуже великі кошти і, безумовно, це було би дуже добре, тому що ну, е, наше відділення не зовсім відповідає санітарним нормам, які потребують для лікування е, діточок з онкогематологією. Тому що, е, по-перше, е, відділення палати мають бути е, добре вентильовані, вони мають добре освітлені, вони мають бути утеплені. І якщо, скажімо, з утепленням ми вирішили питання два роки назад з силами теж людей, які хотіли би допомогти, поставили окна, і ми дуже вдячні за це людям, то, безумовно, провести систему кондиціонування або витяжки, ну, це дуже великі гроші, і ніхто із Людей, ну, які могли би допомогти, не здатні це зробити.
Також благодійники з Ізраїлю профінансують діагностику та лікування трьох онкохворих дітей. Найближчим часом волонтери хочуть закупити мобільну станцію переливання крові та забезпечити безкоштовний аналіз крові для донорів. Тож мукачівці будуть мати змогу здати кров, якої так не вистачає місцевим медичним закладам.
В якій країні світу він би не жив, щоб він не забував, звідки його коріння, де йому дали життя, де в нього вдихнули дух. І кожен, де би ви не жили, допомагайте своєму місту. Україні зараз дуже важко.
За творчий прогрес на Закарпатті уже в дев'ятнадцяте митців нашого краю відзначили нагородами за вагомий внесок у культурний розвиток області. Близько тридцяти творчих діячів цьогоріч отримали премії від голови Закарпатської О Д А і обласної ради. Хто стали цими щасливчиками, знають наші кореспонденти.
Керівники області нагородили преміями творчу еліту Закарпаття.
Диригенту, хормейстеру заслуженого академічного закарпатського народного хору, заслуженому артисту України за книгу.
Премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі за досягнення в образотворчому мистецтві, премію в галузі театрального мистецтва імені братів Шерегіїв у музиці, кращі книги та пісні відзначили близько трьох десятків творчих діячів.
Не оминуло Закарпаття і звістка про сорок шість загиблих. Це ми маємо. Тому е, ці всі події призводять до того, що деколи треба добре слово, деколи треба гарну пісню, деколи треба прочитати або розповісти гарний вірш. І в цьому ми покладаємося на вас.
Я хотів вам подякувати за вашу громадську позицію, за те, що ви виконуєте свою справу, підтримуєте моральний дух наших жителів і наших воїнів.
Вже дев'ятнадцять років поспіль визначають лауреатів обласних премій в галузі літератури та мистецтва. За цей час переможцями конкурсів стали триста сімдесят вісім кращих закарпатських митців, які своєю діяльністю зробили вагомий внесок у збагачення духовності краю та всієї країни. Очільники області подякували їм за творчість.
Закарпаття завжди було, ну, батьківщиною великих видатних митців, е, імена яких носять ці премії. Ну, я як художник особливо, безумовно, хотів би відзначити, що Закарпаття має таку спадщину в образотворчому мистецтві високу, і премія носить ім'я Ерделі, Бокшая.
Поважний гість розповів про виставку сучасних художників, що днями відбулась в Києві і набула широкого розголосу. Каже, закарпатські митці і не тільки художники завжди дивували, і за це їм велика шана.
До Нового року залишилися лічені дні. Хтось святкуватиме його вдома з рідними, дехто з друзями далеко від дому. Проте на всіх чекає застілля. Від різноманіття апетитних страв розбігатимуться очі, і кожен намагатиметься смачно попоїсти. Проте це може зашкодити вашому здоров'ю, попереджають лікарі. Як святкувати так, щоб не потрапити до лікарні, з'ясовували наші кореспонденти.
Що-що, а святкувати українці вміють і люблять, а особливо у період новорічних свят, під час яких за столів, які гнуться від різноманітних наїдків, практично і не встають. Проте таке гастрономічне асорті може призвести до не зовсім приємних наслідків. І замість того, щоб продовжити свято, людина може опинитися в лікарні.
Накануне обязательно надо исключить продукты, такие как жирное, острое, копченое и сильно соленое. То есть соблюдать, ну, тот, кто э, пост держит, обязательно, кто не держит пост, постараться эти продукты исключить. Включить в свой рацион продукты, богатые кальцием. Почему? Потому что кальций расщепляет жир.
Аби підготувати свій організм до свята, достатньо тридцять грамів твердого нежирного сиру на день. Це може бути моцарелла, фета та навіть бринза. І обов'язково потрібно дотримуватися водного балансу. За день слід випити не менше двох літрів рідини, чай, компоти, негазована вода. Стосовно меню, то тут кожна господиня складає його на свій розсуд, проте лікарі попереджають, не варто налягати на страви з майонезом і ті, що декілька разів побували в холодильнику.
Обязательно надо готовить столько, чтобы съесть на один раз, особенно касается салатов. А салатов, те, которые майонезные вот эти, их вообще употреблять достаточно вот час, за час, полтора-два до э, праздника. Сели, съели и все. Остатки сразу же выбрасывать, а никаких в холодильнике, потому что, конечно, потом отравление.
Поділилася лікар-дієтолог і іншими таємницями. Зокрема, якщо під час застілля ви відчули, що вже не влазить, а у шлунку важкість, то слід зробити наступне.
Сделайте паузу. Значит, э, съешьте обязательно что-то из цитрусовых. Это мандарин, апельсин или пару долек грейпфрукта. Это способствует тоже быстрому перевариванию пищи и расщеплению жира.
Дотримуючись простих правил перед та під час застілля, можна уникнути гастрономічного удару та візиту до лікарні. Ці правила хоч і універсальні, проте кожен господар свого організму і повинен знати його особливості та харчуватися відповідно. Тільки тоді свято буде по-справжньому веселим.
Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль звернувся до закарпатців та представників місцевих органів влади з проханням утриматись від гучних новорічних святкувань. Як зазначив очільник краю, в країні сьогодні йде війна і майже кожен день гинуть люди. Тому кращим подарунком та благородною справою, за його словами, стане допомога нашим героям, які знаходяться на сході України.
З приводу святкування новорічних свят я звертаюся до всієї закарпатської громади. В Україні сьогодні війна.
Практично в Україні траур. І є прохання до всіх бізнесових структур, до державних органів влади утриматися від гучних святкувань. Якщо хочете допомогти, хочете збирати гроші на святкування, зберіть гроші для наших воїнів сто двадцять восьмої бригади, для наших прикордонників, для наших міліціонерів, тих, які сьогодні свят-, не святкують, а захищають в Новий рік, в новорічну ніч, захищають наш з вами спокій. От у мене таке є прохання. Я більш чим переконаний, що мене вже громада Закарпаття почула.
Відкриття нового супермаркету чекає на всіх закарпатців. Колектив Сілверленду давно готувався до того, аби порадувати краян оптимальними цінами і чудовим сервісом. тридцятого грудня супермаркет нарешті відкриє двері для своїх покупців. Моя колега завітала туди, щоб побачити, як ідуть останні приготування.
Раніше на цьому місці була занедбана територія, антисанітарія та стихійний ринок. Зараз тут сучасний супермаркет, де працевлаштують шістдесят п'ять закарпатців. Площа торгового залу – тисяча квадратних метрів. У супермаркеті буде своя міні-пекарня та м'ясний цех. Також окремо виділений магазин овочів та фруктів. Щотижня будуть спеціальні пропозиції за соціальними цінами. Для зручності водіїв на території супермаркету є парковка на п'ятдесят автівок. Назва «Сільверленд» перекладається як «срібна земля». Саме так історично називається Закарпаття. З цього супермаркету розпочинається ребрендинг найбільшої мережі супермаркетів «Барва». Уже тридцятого грудня новий супермаркет в центрі Мукачева відкриють. Тут чекають усіх на святкові покупки.
У вівторок, тридцятого грудня, ми вам розкажемо про таке. Підсумкова сесія. Закарпатські депутати зберуться на останнє засідання цього року. Законно зрубані. За скільки в Ужгороді можна придбати ялинку? Будні інтернату. Життя вихованців батьківського будинку інтернату. Таким був цей випуск очима наших кореспондентів. Дякую, що дивились. Не пропустіть далі новини спорту. Вдалого тижня і побачимось.